Українців лякають холодною зимою, тож кліматологи та метеорологи поспішили заспокоїти. Зима 2022-2023 обіцяє бути ще теплішою, ніж у попередні роки, а все через глобальне потепління та вплив такого явища, як Ла-Нінья. Про це заявила завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. Очікується, що зима в Україні буде теплою. Усі останні роки ми не бачимо суворих зим. У нас практично не було зими у 2019-2020 роках, і всі наступні та попередні зими були також теплими. Температура повітря постійно підвищується, і особливо це помітно в зимовий період, говорить вона. Та все ж, додає кліматолог, будуть короткочасні затоки холодного арктичного повітря на територію України. Тоді температура знижуватиметься. Стверджується, що середньодобова температура взимку в Україні становитиме від -5 до +5 градусів. Раніше керівниця відділу клімату «Екодія» Євгенія Засядько розповіла, що через зміни клімату холодний період у зимові місяці буде скорочуватись. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.